6500 гривень для людей пільгових категорій або ж чергова державна допомога українцям. Що це за кошти, як їх отримати та у який спосіб витратити, наша Ольга Бабенко розповість.
Теплий одяг, ліки та взуття. Саме на це можна спрямувати зимову виплату. Передусім вона спрямована для вразливих категорій українців.
Отримати допомогу можуть діти під опікою чи піклуванням, діти з інвалідністю, які перебувають у дитячих будинках сімейного типу та у прийомних сім'ях, діти внутрішньо переміщених осіб, які отримують допомогу на проживання, люди з інвалідністю першої групи, які мають статус внутрішньо переміщених осіб, діти з малозабезпечених сімей, одинокі пенсіонери, в яких пенсія менша за 4 прожиткові мінімуми.
Отримати виплату можна у пенсійному фонді або ж через застосунок «Дія». Процес займає лише кілька хвилин.
Подати заяву через Дію можна до 17 грудня 2025 року. Для цього потрібно у застосунку «Дія» в розділі «Сервіси» обрати «Зимова підтримка» та клікнути «Зимові 6500 гривень». Ознайомтеся з умовами та оберіть людину, якій доступна допомога. Виберіть «Дія» картку, на яку надійде виплата.
Самі ж люди такі виплати сприймають по-різному. Кажуть, допомога потрібна, але хотіли б, аби її отримували не лише пільгові категорії.
Не знаю, напевно, пільговикам потрібно.
А от вам, наприклад, чи знадобилися б вам ці 6500?
Та звичайно, що знадобилися. Кому не знадобилися? Я мама трьох дітей. <laughs> Вони зараз всім потрібні. Зараз дуже маленькі зарплати взагалі, комуналку платити, дуже дорого жити взагалі. Ну і хочеться дітям допомагати, звичайно.
Ну, я вважаю, що працюючим не дуже, ну, пенсіонерам дуже треба.
А от чому?
Пенсія 3 тисячі, ви можете вижити.
Та взагалі маловато. Треба, звичайно, треба, і треба набагато більше, бо люди важко живуть.
Отримані кошти потрібно використати протягом 180 днів.